Зберегти світлу пам'ять про героїв. Анотаційні дошки Антону Кожушку, Віктору Пилипенку, Віталію Дереху відкрили на фасаді муніципальної інспекції «Добродій». Саме тут до повномасштабного вторгнення працювали полеглі захисники. І як тільки ворог пішов війною на нашу землю, не роздумуючи, пішли захищати Україну.
Дав Бог так, що від початку війни він прикривав мій батальйон. Будучи артилеристом, він прикривав наш сто дев'ятий. Будучи снайпером, він прикривав наш сто дев'ятий. І загинув він, прикриваючи наш сто дев'ятий батальйон, третю роту. На жаль, сталося так, що не було чим його евакуювати. Одно можу сказати, я і мама гордилися все життя, тому що більша радість для батька, що син був кращий за нього.
Відтепер на фасаді будівлі, де працювали полеглі герої у мирний час, їхні портрети. Вони завжди нагадуватимуть, якою високою ціною виборюється перемога України.
Мав би говорити зараз від підприємства, але не можу. Скажу просто десь особисте. Мій син бігає зараз, його улюблена іграшка – це гранатомет, який ще Дерек з АТО привіз. І він всім розказує, хвалиться, що це від мого хресного, який зараз на небі піклується над ним. Важливо, важливо пам'ять. Так, він не пам'ятає його вже, бо був малий, але в ньому живе пам'ять. Я буду цю пам'ять плекати, розповідаючи ті всі історії, які в нас були спільні. Важливо, що стоять ці дошки, які будуть нагадуванням, нагадуванням нашим працівникам, нагадуванням е, людям, які тут проходитимуть, про цих людей, е, про їхній подвиг, про їхнє життя.
Пам'ять – це дуже важливо. Гідне вшанування тих, хто поклав своє життя за ідеї незалежності і свободи нашої держави, зневаживши власне якесь свої, якісь свої особисті плани і так далі, це дуже важливо. Водночас маємо вшановувати їх, розуміючи, що пам'ять, яка би вона не була, вона залежить, ну, на нашому віці, так? Ми минемося. А слова, які ми говоримо, вони, ну, теж це дуже важливо проговорювати, вести цей наратив для громад, нагадувати, писати книжки, знімати фільми.
Понад три сотні працівників міських комунальних підприємств нині служать в лавах Зе Ес У. На жаль, уже дев'ять з них віддали свої життя за волю України.
Найбільше саме з муніципальної інспекції «Добродій». Чому? Бо коли формувалося підприємство, ще називалось «Муніципальна варта», ми його робили в першу чергу для учасників бойових дій. І хлопці, як тільки розпочалася повномасштабна війна, хлопці зразу пішли в армію, і дехто вже На жаль, отримав поранення, а як хлопці, на жаль, загинули. Причому Віталій Дерех, він посмертно йому присвоїли звання Герой України. Тому це героїчні хлопці, які працювали в нашій муніципальній інспекції Добродій, і ми гідно вшануємо їхню пам'ять.
Велика війна триває. Наші воїни продовжують мужньо боронити Україну. Та, на жаль, є ті, хто віддають за нашу державу найцінніше – свої життя. Пам'ять про кожного героя має продовжувати жити. Тож в Івано-Франківську з-поміж багатьох заходів вшанування функціонує програма «Івано-Франківськ. Місто героїв». В її межах відкривають анотаційні дошки полеглим захисникам. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.